У пам'ять про вбитого Андрія Парубія на будівлі Верховної Ради приспустили державний прапор. Так парламентарі вшановують пам'ять народного депутата кількох скликань і голови парламенту восьмого скликання. Про це повідомив нинішній спікер Руслан Стефанчук. Він зазначив, що смерть Андрія Парубія стала великою втратою для парламенту і для всієї України. Необхідно зробити все можливе для того, щоб знайти виконавців вбивства Андрія Парубія, пообіцяв п'ятий президент України, лідер Європейської солідарності Петро Порошенко. Напередодні він прибув із колегами до Львова, де вбито народного депутата від Європейської солідарності, колишнього голову Верховної Ради Андрія Парубія. Порошенко закликав всіх до єдності заради української держави, за яку все життя боровся Андрій Парубій.
Ми точно зробимо все можливе для того, щоб знайти виконавців. Ми точно зробимо все можливе для того, щоб довести справу Андрія до перемоги. І я хотів би звернутися зараз до української влади. Ми дуже добре всі знали Андрія. І цінність єдності української держави для Андрія було понад усе. Візьміть уроки в Андрія. Це буде корисно і для вас, і для держави. У нас один ворог. І цей ворог Путін. І у нас одна мета. Це українська держава і український народ.
Більше про Андрія Парубія дивіться в сюжеті.
Андрій Парубій – громадський діяч та народний депутат багатьох скликань. Він народився на Львівщині у 1971 році. Отримав історичну освіту. У 90-х роках був депутатом Львівської міської ради. У 2002 році став заступником голови Львівської обласної ради. Парубій приймав активну участь у Помаранчевій революції 2004 року. Був комендантом Українського дому в Києві. Ще раз Андрій Парубій став комендантом Майдану вже під час Революції Гідності у 2013-2014 роках. Він був активним учасником дій та, зокрема, керував самообороною Майдана.
Зараз ми повинні зупинити окупанта. Ми повинні зупинити агресора, який намагається вести війну не тільки танками, а й інформаційну війну проти України.
Після перемоги Євромайдану Андрій Парубій був призначений секретарем РНБО. У 2014 році його обрали народним депутатом восьмого скликання. А вже за 2 роки, у 2016-му, він став головою Верховної Ради. Саме під час цього скликання Верховна Рада ухвалила цілу низку євроінтеграційних законів та затвердила Конституції курс на ЄС та НАТО.
Тому я невідкладно підписую закон України 9037 про внесення змін до Конституції України щодо стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в ЄС та НАТО і передаю його на підпис Президентові.
Вітаю, шановні колеги! Слава Україні!
У 2019 році Парубій вчетверте потрапляє до Верховної Ради і стає народним депутатом від партії «Європейська солідарність». У парламенті він працює у комітеті з питань національної оборони та безпеки. Після початку повномасштабного вторгнення Росії Парубій приєднався до бійців тероборони, які захищали Київ від окупантів.
Тому що сьогодні вся Україна воює проти Орди. В перший день-два я був переконаний, що головна небезпека є в урядовому кварталі, маючи як член Комітету з безпеки і оборони достатньо інформації, я знав, що їхній першочерговий план – це було захоплення урядового кварталу, це десант, і тому вони так за Гостомельський аеропорт воювали. Я був разом з бійцями УДО в Верховній Раді, але коли я зрозумів, що їхній план бліцкригу не вдався, що зараз бої йдуть навколо Києва, я, власне, долучився до тероборони, до взаємодії з теробороною і виїхав на позиції навколо Києва, щоб тут робити все можливе, щоб стримати агресора, для того, щоб допомогти хлопцям.
За свою діяльність Андрій Парубій був нагороджений низкою відзнак, зокрема орденом князя Ярослава Мудрого та орденом Хреста святого Андрія Первозваного.
Правоохоронці розслідують обставини вбивства колишнього спікера Верховної Ради Андрія Парубія. Задіяно всі сили, які необхідні. Про це у своєму зверненні повідомив президент Володимир Зеленський.
Регулярно доповідають правоохоронці, міністр внутрішніх справ, генеральний прокурор розслідують обставини вбивства Андрія Парубія. Багато сил задіяно, всі, які необхідні. Злочин був, на жаль, ретельно підготовлений, але робиться все для розкриття цього злочину. Говорив також з Василем Малюком, Служба безпеки України залучена до розслідування. Я доручив невідкладно представляти нашому суспільству перевірену інформацію. Мої співчуття рідним та близьким, друзям Андрія Парубія.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та прем'єр Польщі Дональд Туск відвідали польсько-білоруський кордон. Очільниця Європейської комісії анонсувала збільшення видатків у бюджеті ЄС на міграцію та управління кордонами. За словами Урсули фон дер Ляєн, країни Європейського Союзу, що мають спільний кордон з Росією та Білоруссю, отримають додаткове європейське фінансування. Раніше президентка Єврокомісії вже відвідала Латвію, Естонію та Фінляндію. На черзі Болгарія, Литва та Румунія.
We take a long-term look on our proposal of the new modern European Union budget, the next 7-year budget, we are tripling the investment in migration and border management and protection.
Якщо ми подивимось на нашу пропозицію щодо нового сучасного бюджету Європейського Союзу, бюджету на наступні 7 років у довгостроковій перспективі, то ми втричі збільшуємо інвестиції в міграцію та управління і захист кордонів.
Member states with a direct border with Russia and Belarus will receive additional European funding.
Країни-члени, що мають прямий кордон з Росією та Білоруссю, отримають додаткове європейське фінансування.
Because I want to emphasize again that Europe's borders are a shared responsibility.
Тому я хочу ще раз підкреслити, кордони Європи є спільною відповідальністю.
And here we are at the Polish border, but
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Дар'я Щаслива продовжує ефір. Даша, будь ласка.
Та, Василь Іванович, дякую, слово забирає. Традиційно побачимося з вами вже за 50 хвилин. Друзі, в пам'ять про вбитого Андрія Парубія на будівлі Верховної Ради приспустили державний прапор. Так парламентарі вшановують пам'ять народного депутата України кількох скликань та голови парламенту восьмого скликання, повідомив нинішній спікер Руслан Стефанчук. Він зазначив, що смерть Андрія Парубія стала великою втратою для парламенту і всієї України. Необхідно зробити все можливе для того, аби знайти виконавця вбивства Андрія Парубія, пообіцяв п'ятий президент України, лідер Європейської солідарності Петро Порошенко. Напередодні він прибув із колегами до Львова, де вбито народного депутата від Європейської солідарності, колишнього голову Верховної Ради Андрія Парубія. Порошенко закликав всіх до єдності заради української держави, за яку все життя боровся Андрій Парубій.